Вилізли, курочка ко-ко-ко. Як ви сюди виперлись, гади? Як тут могли бути ворота відкриті? Що це ви тут робите? Кошмар який. Як мені вас загнать? Всіх. Нравится вам, да? А ну додому. А ну, Гіля, додому. А ну давай додому, Гіля. Давай, курочка. <laughs> Курочка. Давай, иди. Иди давай. Иди. Давай, заходь. Боже мой, боже. Що це таке? Ви що, с ума сошли? Іди давай. Спасає то, що в нас тут насаджено, що вони думають, що це все забор. Нема там нікого. Давай, Гіля. Іди. Іди давай. Заходь. Куда ви поперли? Бляді. Заходь, курка. Давай. Раз, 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 раз. Раз, додому пошли. Раз, раз. Раз, раз. Бегом. А ну, Гиля, пошли. Я хочу съесть тихонько. Куда побегли? Давай, заходь. Давай, давай. Давай. Заходьте. Раз, раз. Хоп. Хоп, хоп. Пошли давай. Пошли. Марш, марш. Марш давай. Давай, давай. Давай, заходь. Давай, давай. Куда полезла? Давай, давай. Фу. Як це ви ті ворота відкрили? Жаби. О, Господи.